На старті гиря 24 кілограми. І це все робить тендітна дівчина-рятувальник. Далі колесо. Нагадую, вага колеса 55 кілограмів. Наступне завдання – побиття кайзера кувалдою 4 кілограми. Вага самої чушки 70 кілограмів. Нагадую, що вправи виконує наша жіноча команда. Нагадую, вага колеса 55 кілограмів.
Бідні ці дівчата.
Підтримуємо, підтримуємо нашу учасницю. Гиря 24 кілограми. Далі транспортування манекена, вага 75 кілограмів. Ось уже майже фініш. Залишилося зовсім трішки. І закінчує нашу естафету транспортування пожежного автомобіля САРМ на відстань 20 метрів. І ось нарешті, нарешті довгоочікуваний фініш.